Героїчний спротив, честь та звитяга наших воїнів заслуговують особливої відзнаки. Надане президентом право нагороджувати кращих головнокомандувач Збройних сил втілив у положенні про почесні нагрудні знаки. Вони не відтворюють державних нагород чи відзнак Міноборони, а є унікальною нагородою головнокомандувача. Ключовим елементом дизайну хрестів є військовий тризуб, що символізує зв'язок між минулим та сучасністю. Спадкоємність тягнеться від Української Народної Республіки, традицій українських патріотичних організацій у діаспорі та нагород Української повстанської армії. Продовжують спадщину бійці сучасних збройних сил, що доблесно б'ються за свободу та незалежність України. Найкращі можуть заслужити відзнаку честі – сталевий та срібні хрести. Благородний метал, що лежить в основі оздоблення срібного хреста, окрім традиційної чистоти срібла, несе ще кілька важливих сенсів. Нагорода призначена в першу чергу для офіцерів. І срібло тут символізує ще й командирську прозорість, чесність та відвагу. Заслужити срібний хрест можна тричі. За кожне нагородження на стрічку нагрудного знака додається металевий ромбічний знак «Зоря» – основний знак розрізнення офіцерів Збройних сил України. Зовнішній вигляд срібного хреста стилістично витриманий до інших нагород, натхненних відзнаками авторства художника УПА Ніла Хасевича. Утім, порівняно із Золотим хрестом внесено суттєву зміну. На діагоналях розташовано не мечі, а пірначі. Пірнач вважався символом приналежності вояка до командування в українського козацтва та вживався у якості командного клейнода в арміях України ХХ століття. Тобто пірначі підкреслюють належність кавалера Срібного хреста до офіцерського складу. Глибшого символічного значення пірначам надано у дизайні нагороди «Сталевий хрест». Саму фігуру відзнаки утворюють чотири пірначі, розгорнуті ударною частиною назовні. Попри збереження єдиного фалеристичного обличчя, тобто зовнішньої схожості хрестів між собою, Сталевий хрест є самобутньою почесною нагрудною відзнакою головнокомандувача Збройних сил України. В центральному медальйоні хреста розташований герб князів Острозьких. Конкретно в цьому випадку йдеться про Костянтина Острозького, славного переможця московського війська в битві під Оршею 8 вересня 1514 року. Вирішальну роль у баталії відіграла панцирна кавалерія, очолювана самим князем та озброєна в тому числі пірначами, майбутнім неодмінним атрибутом Острозького як воєначальника.
Основний нагородний посил відзнаки «Сталевий хрест» для сталевих воїв, загартованих в горнилі бою, як князь Острозький. Відзначають сталевим хрестом за проведення успішних тактичних операцій чи дій на полі бою. При повторному нагородженні до стрічки хреста прищіплюється дубова гілка.